Ви от щойно приходили, і ми помітили, як на вас реагують дівчата. Чи ходить Віталій Кличко взагалі сьогодні на побачення? Чи є у вас на це час і яким може бути побачення ваше?
Дивне запитання, яке побачення? У мене є прийом громадян зранку до вечора. <laughs> Оце, це побачення, де е, до мене звертаються з проханнями вирішити проблему людей. Оце таке побачення у мене.
А ви сьогодні холостяк, ваше серце вільне чи зайняте?
А ну, ви ж знаєте, офіційно серце вільно, але воно е, е, зайнято справами, зайнято містом. І на сьогоднішній день, якщо відверто, на приватне життя взагалі, я вам історію розкажу. Я був у відрядженні і зателефонував сину. Я з ним, звичайно, по телефону дуже часто спілкуюсь. Він прилетів на, на місто там подій, там, де у мене було, проходили. Я обнімаю сина, кажу: синок, ми з тобою не бачились два роки. Він каже: тато, ти прорахувався вже три. До чого це приклад? Тому що часу не вистачає, дуже велике навантаження, і якщо відверто, якщо відверто, нам потрібно долати виклики, а все інше буде потім.